Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже завтра відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3412-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 245 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 15, 13, 26, 34, 18. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8344 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 43, 71, 46, 39, 40, 74, 7, 31, 37, 32, 48, 4, 35, 73, 52, 17, 24, 33, 54, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7197 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
3, 7, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 7, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!